Хлопці натурали, розкажіть про саме романтичний та інтимний момент з вашим другом. Багато років тому я отримав травму під час наших підліткових витівок. Дівчина, з якою я тоді зустрічався, поїхала кудись, але її батько запропонував мені зробити масаж. Дідько, він був настільки гарний у цьому. Я попросив його навчити доньку робити масаж, пригрозивши, що інакше буду постійно приходити до нього. Один із моїх найкращих друзів приїхав до мене в гості. Була середина січня, і ми прокинулися дуже рано, щоб поспостерігати за світанком і зробити трохи знімків. Було так холодно, що в мене ледь яйця не відвалилися, і ми провели цілу годину зовні, намагаючись спіймати ідеальний момент. Унаслідок цього в якийсь момент я вже не відчував пальців, і ми вирішили трохи погрітися в машині. Коли ми сіли в машину, сонце було під таким кутом до горизонту, що ледь освітлювало гору. Друг пожартував про те, який романтичний цей краєвид, і я підтримав його, жартома взявши його за руку. Але невдовзі ми забули, що тримаємося за руки, і спостерігали за тим, як сонце підіймається над горою. Навколо щебетали птахи, і маленьке оленятко ледве підіймалося бічним схилом гори. Все це привело нас у потужний трепет, і ми просто сиділи, тримаючись за руки і спостерігаючи за сходом сонця. І в нього, і в мене відтоді було чимало стосунків із різними дівчатами, але це досі найромантичніший момент, який був у мене в житті. Клянуся, не був би я натуралом, то віддався би йому прямо в машині. Мій друг дуже сильно набухався і вирішив прийняти ванну, не знімаючи одягу. Я був менш п'яний, тому залишився у ванні, щоб наглянути за ним і не дати йому потонути. У підсумку він запропонував мені приєднатися до нього. Два другана, обидва в одязі, бухі, прийняли ванну о другій годині ночі. Кілька років тому мій друг так напився, що не міг стояти на ногах і обливав себе всього. Як його друг і сусід по кімнаті, я вирішив допомогти йому привести себе до ладу. Але проблема була в тому, що він не хотів приймати душ. Єдине, що йому хотілося прийняти, це ванну. Зараз я розумію, що це було і безпечніше, і легше. Цей ідіот роздягнувся догола і стрибнув у ванну, наповнену холодною водою. Майже відразу ж він заволав і почав кликати мене на допомогу. Поки я добіг, він уже весь тремтів. Я увімкнув теплу воду, і він почав скиглити, що дуже голодний. Я сходив за крекерами і почав годувати з рук друга, який сидів голий у ванні. Тепер моя дружина дуже сильно ревнує мене до мого друга, адже навіть до неї я не проявляв стільки турботи, як до цього засранця. Якось так. Мій найкращий друг навчався на фізіотерапевта. Йому був потрібен доброволець чоловічої статі для практики деяких видів процедур. Будучи хорошим другом, я запропонував йому свою допомогу. Для більшої реалістичності ми увімкнули свічки і приглушили світло, увімкнули музику, і раптом до кімнати увійшла моя мама. Ми сміялися, не зупиняючись цілих п'ять хвилин.
Коли я був у Японії, пішов до одного ігрового салону, вхід до якого коштував п'ятдесят єн. Там були лише аркадні ігри вісімдесятих, дев'яностих і початку нульових. Почав грати в якусь незрозумілу бійцівську гру, про яку навіть ніколи не чув. Поруч зі мною стояв місцевий хлопець, який грав так добре, що наприкінці кожного раунду лунало ідеально. Просто втілення ідеальної гри. Я не міг пройти навіть перший раунд. Цей хлопець помітив це. Він зупинив свою гру, підійшов до мене, делікатно взяв мої руки своїми руками і почав рухати мої руки, показуючи, які комбінації кнопок відповідають за різні прийоми. Я подивився йому в очі і засміявся від абсурдності того, що він робив. Він усміхнувся мені і повернувся до своєї гри. Я натурал, але ледь не закохався в нього, тож тепер у мене є крутий друг по відеоіграм. Одного разу під час навчання в коледжі в мене і мого сусіда не було грошей, щоб заплатити за опалення нашої квартири. Ми вирішили спати вдвох на моєму ліжку, бо воно було великим, а обігрівач у нас був один. Наші батьки досі сумніваються з приводу характеру наших стосунків. Одного разу я був у дуже вузькому туалеті, в якому якимось чином уміщалися два пісуари, які стояли дуже близько один до одного. Я стояв, тісно притулившись плечем до плеча мого друга. Я повернувся до нього, подивився прямо в очі і сказав: «Тут досить романтично, чи не так?» Він пішов, не сказавши ні слова. Потім півночі підколював мене про романтичні моменти. Коли мені було вісім років, батько купив мені оригінальний PlayStation. Я був такий радий, що сів на велосипед, поїхав до друга, забіг у його кімнату і покликав його пограти зі мною. Щойно я сказав це, він торкнувся мого обличчя руками і поцілував мене в губи. Друг був цілком традиційної орієнтації. Просто таким чином він висловив свою любов до відеоігор і свою радість. Ймовірно, це був найдивніший момент у моєму житті. Ми грали в Crash Bandicoot і ніколи в житті не обговорювали те, що сталося. П'ять років тому мій найкращий друг уперше провідав мене в місто, куди я переїхав по роботі. У мене не було дівчини, і я користувався Тіндером. Тож протягом кількох днів до його приїзду в мене було вульгарне спілкування з дівчиною, яка хотіла розважитися. Після його цього приїзду дівчина запропонувала зустрітися, але я сказав їй, що в місто приїхав мій друг, і нам доведеться почекати. На мій подив вона відповіла: може, я приїду і розважу з вами обома? Ні в мене, ні в мого друга раніше жодного разу не було трійнічка. Ми трохи подумали і момент слабкості одночасно вирішили: похер, нам ледь за двадцять, давай покличемо цю дівчину, буде про що згадати. Я відправив їй повідомлення, звучить цікаво, ми чекаємо на тебе. В очікуванні на неї ми підготували ліжко, прибралися, а потім подумали: блін, ми ж раніше не бачили шланги один одного, а самі збираємося влаштувати бісів трійничок. У наших головах одночасно запалала лампочка. Давай покажемо Один одному наші прилади просто зараз, щоб скоріше покінчити з цим і не соромитися. Почавши зворотній відлік із трьох, ми дорахували до одного і гарненько оглянули шкіряні флейти одне одного. Добре, один пункт ми виконали. Я взяв телефон, відкрив Тіндер і побачив повідомлення дівчини. Я просто пожартувала. Повідом мені, коли друг поїде, і ми зустрінемося. Ми обидва повалилися на підлогу від сміху. На моєму весіллі друг був шафером і виступив із вітальною промовою. Він почав так: «Ти один з моїх найкращих друзів. Ми бачили найінтимніші сторони життя одне одного. Пішов ти, Бен. Я люблю тебе». Я прийшов у будинок друга, він вийшов із душу, одягнувся і вийшов у вітальню, де я дивився телевізор. Його волосся було в безладі, тому я взяв його грібінець і почав його розчісувати. Сам не знаю чому, але я почав зображати перукаря. Почав робити йому зачіски в різних стилях. Ми обидва реготали. Його тато раптом увійшов до кімнати, і ми обидва повелися так, ніби робили щось жахливе неправильне. Різко відсторонилися одне від одного і ніколи більше не говорили про це. У десятому класі на уроці хімії побачив, що мій найкращий друг спить. Я поцілував його в лоб, і він злегка посміхнувся. Десять з десяти, що я зробив би це знову. Люблю цього хлопця. Кілька років тому я поїхав у гості до друга в Міннеаполіс. Його квартира була розташована через вулицю від місця проведення музичного фестивалю, і ми цілий день сиділи на галявині, пили і насолоджувалися безкоштовною живою музикою. Пізніше ввечері ми вирішили пройтися. Коротка прогулянка перетворилася на довгу екскурсію, коли ми вийшли за межі житлової зони і увійшли в лісопаркову зону поруч із залізничними коліями. Я був радий можливості побачити набагато більше зірок, ніж звик бачити в Чикаго, як і можливості опинитися на природі так близько від міста. Ми довго йшли і в підсумку опинилися біля озера. Він запитав, чи не хочу я поплавати. Я сказав, так, дідька лисого. У результаті ми опинилися у воді голяка. Я не плавав протягом уже довгого часу, тому був особливо радий. Ще більше радості додавало те, що ми плавали вночі в озері з чудовим видом на місто, розташоване на іншому березі озера. А вид на місто і сама ніч були такі прекрасні, що ми не помітили, що зіпсували романтичний момент іншої пари. Ми були лише два бухих чувака, які вирішили поплавати в озері під світлом місяця, а на березі сиділи під ковдрою із пляшкою вина пара, яка вирішила вибратися на романтичний пікнік. Ми думали, що одні на березі, поки я не побачив їх. Цікаво, як усе це виглядало з їхнього погляду. Сидиш собі на романтичному побаченні, і тут нізвідки з'являються двоє голих хлопців, кричать і пірнають в озеро.
Я був у поїздці з моїм приятелем. Він завзятий альпініст. Гора, на яку ми вирішили піднятися з провідником, була надто складна для мене, але я зрозумів це, тільки піднявшись до половини. Це був суцільний льодовик. Друг заплатив за цей схід так багато, що провідник не взяв з мене грошей. Як тренування, я зійшов на льодовик набагато менше. Я двічі застигав у жаху. Ми підіймалися схилом гори, взявши тільки сокири і кішку. Я був прив'язаний до друга, він до провідника, а провідник був прив'язаний до кріплення на вершині гори. Я не міг і ворухнутися, коли застигав. Це була суміш втоми і страху. Але друг не подав виду, що це його засмутило, адже я міг зіпсувати йому все задоволення від поїздки. Він сказав мені спокійним тоном: «Брате, ти не впадеш, тому що ти сам не даси собі впасти. Навіть якщо ти даси собі впасти, ти прив'язаний до мене і можеш бути впевнений, що я точно не дам тобі впасти. Ба більше, я прив'язаний до провідника, а він прив'язаний до гори. Ти в більшій безпеці, ніж коли їдеш за кермом своєї машини. Просто вдихни глибше і змахни сокирою з усієї сили. Почни рухатися». Я послухав його. Через десять годин ми досягли вершини, і я насолодився видом, заради якого витратив більше зусиль, ніж будь-коли раніше. Я обійняв друга, якого знав із дитинства. Ми дивилися один на одного в темряві, увімкнувши налобні ліхтарі. Я не відчував страху, відчував себе живим і зрозумів, що до кінця життя вважатиму його братаном. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!